Привіт! Знаєте що? Що коли ти з людиною вже дванадцять років у стосунках, настає момент, коли над ними треба починати працювати. В сьогоднішньому відео я ділюся про те, чому я обрала стосунки як фокус місяця лютого і як вагітність впливає на стосунки. Не перемикайте. Друзі, привіт! Знову з вами я, Inna Turchyk, і ви на каналі про спокійну впевненість. В сьогоднішньому відео говоримо про те, як працювати над стосунками і чому саме цього місяця я фокусуюсь на них як на надважливій темі мого життя. Ми поговоримо про те, як працювати над стосунками, якщо вони у вас є, якщо їх ще немає, але, можливо, ви хочете, щоб вони з'явилися у вашому житті. І даю вам невеличку підказку. Найголовніше – це стосунки із собою. Тому е, дякую вам за те, що ви слідкуєте за мною, за моїм каналом. Дякую за те, що підписуєтесь. Отже, не забудьте підписатись на канал, поставити ваші вподобайки до цього відео, якщо вам дійсно воно припало до душі. А також діліться своїми друзями, які хотіли би почути якісний україномовний контент про саморозвиток, про хороші стосунки із собою, про добре ставлення до себе та життя у стилі mindfulness. Отже, почнемо. Приблизно п'ять чи шість років тому я прочитала книгу Гретхен Рубін «Проєкт щастя». На той момент авторка писала про те, що дванадцять місяців року вона присвячує дванадцятьом різним темам життя. І ця книга мені відгукнулась, але я нічого не робила з цієї книги, тому що мені здалося, що, в принципі, мені дуже складно виділити кожного місяця якусь тему, з нею працювати, і мені тоді це не відгукнулося. Але мені це відгукнулося в минулому році, коли я зрозуміла, що оскільки я працюю завжди зі своїми пріоритетами, деякі сфери, в яких і так все добре, <laughs> не потрапляють в мої пріоритети. І ці сфери, вони якби пливуть самі по собі, вони залишаються в моєму житті, з ними нічого такого особливого не відбувається, вони десь є там на фоні і з ними все добре. І одна з таких сфер – це були мої стосунки, в яких все прекрасно, все чудово, але вони ніколи не потрапляли, скажімо так, в фокус моєї уваги, і там не відбувалося нічого такого екстраординарного, <laughs> скажімо так, що би могло бути поставлено як якась ціль, чи, чи якось допомогти мені вдосконалити їх. Тому цього року я вирішила, що фокусом мого місяця лютого стануть мої стосунки з чоловіком, саме мої романтичні, близькі стосунки з коханою людиною. Отже, ми познайомилися з моїм чоловіком ще дванадцять років тому, коли мені було дев'ятнадцять, йому було двадцять років. І, звісно, за цей період ми надзвичайно сильно змінились, ми виросли як особистості, і, відповідно, наші стосунки, вони росли разом із нами. І вони проходили всі ті стадії, які зазвичай проходять стосунки, від такої шаленої романтичної закоханості до певних криз, які ми разом проходили, особистих криз і наших криз у парі, і проходили до такого періоду більшої стабільності, коли ми вже настільки впевнені одне в одному і допомагаємо одне одному проходити якісь особисті кризи. І оскільки зараз ми знаходимося в такому дуже класному періоді, коли ми станемо батьками скоро, відповідно, я знову замислилась над тим, як ми будемо проходити цей майбутній період, і як ми зараз проходимо цей період вагітності, як ми адаптуємось до цього. І, звичайно, що це неймовірно цікаво досліджувати це і дізнаватися більше. Отже, як я всі ці роки працювала над стосунками? Я, коли ставила собі це запитання, я спочатку думала, ну, <laughs> взагалі-то ніяк. Я нічого не робила для того, щоб ці стосунки відбувалися. Але якщо чесно відповідати на це питання, то насправді я думаю, що я дуже багато всього робила через роботу саме зі своєю особистістю. Тому що основою будь-яких стосунків є стосунки із собою. І, звичайно, що вони не завжди в мене були дуже хорошими. Вони в мене також проходили <laughs> період росту і пізнання себе. Тому я відчуваю, що так, як я росла як особистість, так і змінювались мої стосунки з коханим, так і змінювалися наші стосунки в парі. Тому можу сказати, що якщо чесно відповідати на це питання, то я дуже багато всього робила для того, щоб ці стосунки ставали кращими, і мій партнер також дуже багато для цього робив. Коли я вже аналізую це зараз, то розумію, що не варто знецінювати те, що було зроблено, навіть якщо це не було так напряму ем, сприйнято мною як інвестиція в стосунки, це все-таки стало величезною інвестицією в ті стосунки, ту якість стосунків, яка у нас є зараз на даний момент.
Колись я собі замислювалась над таким питанням, а чи варто взагалі щось змінювати, чи варто щось робити, коли і так все добре. До мене це питання прийшло і зараз, коли я ставлю собі цей фокус на місяць, думаю, ну все ж класно, навіщо взагалі паритись, навіщо щось робити? І коли я замислююсь над тим, чи дійсно все так добре, то починаю аналізувати і розуміти, що є речі, над якими завжди варто працювати і завжди можна вдосконалювати, просто не варто до цього ставитись як до проблем, а до як певних зон росту. І колись, у, можливо, декілька років тому, коли я проходила досить такий складний період в своєму житті, в мене були багато переконань в моїх стосунках, які дуже сильно їм заважали і будували певні стіни між мною і моїм чоловіком. Наприклад, така стіна, як «я все сама», або така стіна, яка не дозволяла мені бути вразливою і плакати перед чоловіком, показувати свої емоції, взагалі говорити про те, що мене турбує. Ще одна з таких великих проблем – це була, скажімо так, фінансова стіна, тому що я завжди хотіла і хочу, і зараз є самостійною в тому, як я хочу забезпечувати себе, працювати і так далі, але мій чоловік не бачив ніякої проблеми в тому, щоб, наприклад, в якийсь момент життя я зробила паузу, пішла з роботи і не мала, наприклад, роботи три місяці, не працювала і не заробляла на життя, скажімо так. Для мене це було катастрофою, я не могла собі цього уявити, але в його світі, в його мисленні це не було жодною проблемою, і він взагалі не вважав, що це якось потрібно обговорювати. <laughs> Тобто в його розумінні це було абсолютно нормально, коли один з партнерів підтримує іншого. І всі ці стіни в моїй голові, вони дуже сильно впливали на наші стосунки і будували між нами такі кордони, через які важко було достукатись одне до одного, і дуже часто виникало багато різних таких напружень, суперечок і якихось таких недо... недоговорених речей, непроговорених речей, які дуже сильно тиснули на мене зсередини і створювали таку капсулу для мене, в якій я себе відчувала немов би самотньою, навіть будучи при тому в досить гарних, глибоких і, ну, дійсно хороших стосунках. Дуже багато цікавих речей пізнаються, коли починаєш аналізувати такі батьківські якісь переконання, які переходять до нас з наших поколінь. І вони дуже багато проявилися також на початку війни, коли ми багато часу проводили з нашими батьками. Я дуже люблю батьків, вони прекрасні, неймовірні, але в них стосунки будуються за їхніми якимись принципами, які для них класно працюють. І, можливо, не всі ці принципи добре працюють в наших стосунках, хоча я не кажу, що вони всі є погані, вони є хороші. Просто деколи в наших реаліях вони не дуже добре для нас працюють. І я почала аналізувати, як ці такі патерни поведінки впливають на мене, впливають на чоловіка, як це впливає на нас. І це вийшло таке дуже цікаве дослідження, яке вилилося в те, що от <laughs> зараз я дуже би хотіла пропрацювати багато чого для того, щоб ми могли теж бути класними батьками для своїх дітей і певні хороші патерни стосунків передавати їм за своїм прикладом. Таки ще хочу пригадати, чому я цього місяця вирішила знайти цей час, якого мені ніколи не вистачало на стосунки, тому що був час на все, але на те, щоб працювати над стосунками, його не було. Я розумію, що це є критично важливий момент, тому що ем, як я можу говорити, що стосунки і бути в глибинних стосунках – це моя цінність, і при цьому не приділяти на це уваги, не ставити це в свій календар, не ставити це як щось дуже важливе. Тому я зараз вирішила трошки переоцінити те, на що я витрачаю свій час, і більше часу витрачати на якісний час проведення з моїм коханим. І я вирішила, що я буду виділяти на це окремі години в своїх днях, окремі дні в своєму тижні, там, де буде робота над моїми стосунками, над нашими стосунками, над тим, як ми себе проявляємо. І не буде нічого, що може цьому завадити. Тому що можна завжди так казати, ну, все нормально, типу, нащо взагалі там якось виділяти на це час. Але тоді це суперечить моїм принципам, що цінності – це те, на що я витрачаю час і гроші. Тому я би хотіла, щоб мої стосунки не йшли, скажімо так, не пливли по течії, а щоб вони були певним таким будинком міцним, який я будую разом з своїм партнером. Хотіла поділитися також тим, що я зараз найбільше ціную в своїх стосунках, і ця вправа, що я ціную в стосунках, для чого мені стосунки взагалі, вона мені дуже допомогла. Я дуже ціную те, що в мене є ця взаємна підтримка. Я розумію, що я не пройшла би ті складні етапи в житті, зміни професії, зміни роду діяльності, якісь виклики, які стояли переді мною без підтримки мого чоловіка. Теж я дуже ціную момент тотального прийняття, тому що оскільки в мене не було цього прийняття до себе, я дуже довго йшла до того, щоб приймати себе такою, як я є. В стосунках в мене це завжди було, і для мене це було дуже дивно, що як ця людина може мене повністю приймати такою, як я є, тому що я себе не приймала. Але саме оця, цей зцілюючий ефект тотального прийняття допоміг мені теж полюбити і прийняти себе, своє тіло, свій емоційний стан, тако, такі якісь прояви себе, які до того мені здавалися не дуже класними, і я їх навіть соромилась. Звичайно, я дуже ціную те, що ми маємо змогу мати спільні цінності. Це таке дуже-дуже важливе, тому що якби в мого чоловіка були інші цінності зовсім в житті, то, напевно, ми би, ну, нам би складніше було знаходити спільну мову. А так як в нас, наприклад, дуже сильно проявилася ця цінність бути в єдності з українцями, підтримувати Україну, і ми повернулись до України, то мене дуже сильно тримає ця цінність, і наші стосунки теж розвиваються завдяки цим цінностям. Тут, знову ж таки, мій маленький асистентик Майкі, який завжди допомагає мені на відео. Хочу вам сьогодні показати, які конкретні практичні речі я роблю для того, щоб покращувати стосунки. І це дуже цікаво мені самій, це така захоплююча річ. Перше, що я зробила, випадково знайшла таку штуку, яка називається «Щоденник покращення взаємин з коханою людиною». Як я це знайшла? Я шукала книгу на Якабу, і там вилізла оця штука, я подумала, хм, а цікаво подивитися, що там люди пишуть. І насправді дуже цікавий такий маленький блокнотик, там за сімдесят гривень він, але тут дуже, ну, досить непогана якість паперу. І тут є такі основні речі. Тут є цілі на місяць, коли можна поставити цілі на стосунки на місяць. Тут є кожен день записувати якісь свої враження від того, що відбувається, тобто місце для якихось нотаток. Тут є надихаюча цитата, є певні такі якби аналітичні вправи. Наприклад, якщо ви щось зробили, то яка була причина того, що ви зробили, який наслідок, яка подія, тобто трошки аналізувати якісь речі. Є емоційний банк, така цікава штука, це компліменти і докори. Тобто компліменти, які ви давали коханій людині в стосунках, або докори, які ви давали. Теж досить цікаво було за собою спостерігати. Мені ще подобається, що тут на кожній сторінці є вправи. Тобто, наприклад, на сторінці номер три є вправа робота з власним ставленням, тобто як змінювати своє ставлення в стосунках і так далі. Ну, вправи є на кожен день, тобто можна дійсно кожного дня щось робити. І насправді це для мене це дуже-дуже цікаво. Я в цій темі ніколи нічого <laughs> такого не робила, тобто я завжди працювала тільки з собою, щодо себе, щодо себе. І так само, ну, насправді, ведення щоденника такого – це теж про мене, це теж про мої стосунки з собою. Але мені дуже подобається цей фокус. Я кожного вечора прям з задоволенням вже з першого дня лютого дістаю цей щоденник.
Мої цілі на стосунки на лютий звучать так, щоб проводити з Вітєю тридцять-шістдесят хвилин ввечері часу тільки разом, без телефонів, переважно, ну, без ніяких гаджетів, щоб це було тільки час на нас двох. Подивитися курс по вагітності разом, піти на три побачення, я цього дуже чекаю. Зробити разом щось таке новеньке і щось дуже приємне. Можливо, там ми маємо робити свічку разом або щось зовсім нове. І прочитати книгу про стосунки. І от про книгу я вам зараз теж якраз розповім. Якщо говорити так чесно-причесно, то це, напевно, взагалі буде перша книга про стосунки, яку я прочитала. Ні, не перша, брешу. Друга. Перша була «П'ять мов любові», яку я ще читала Генрі Чепмена в, напевно, в класі одинадцятому чи на першому курсі, десь дуже-дуже далеко. До речі, треба перечитати, досить непогана книга. Це моя друга книга про стосунки, <laughs> і вона мені подобається тим, що, ну, по-перше, написана простою, звичайною, зрозумілою мовою. По-друге, мені подобається когнітивний підхід, тут є робота з думками, з когніціями, це те, що я якраз зараз вивчаю в ка пе те. І мені подобається, що тут немає такої, ну, як сказати, оцієї няшності, мімімішності, не знаю, що це може бути, надто такої глибокої філософії стосунків. Є так багато про практичні речі, про любов, любов в її практичному прояві, любов як щось таке, що ми можемо творити кожного дня і в чому ми можемо проживати кожного дня. Поки що прочитала тільки два розділи про те, як впливає наша родина, наші батьківські переконання на стосунки, а також про монаду, діаду, тобто це тип, такі етапи життя, коли ми проходимо, коли ми самі живемо, потім ми з, в парі можемо жити, потім у нас народжуються діти, потім ми знову залишаємося самі. І це якраз підтверджує те, що стосунки – це те, де дуже важлива робота з собою, тому що, незважаючи на те, в яких би ми не були стосунках, скільки би ми не були, в кінці кінців ми залишаємося самі. І якщо вас це не лякає, то в стосунках вас теж не буде лякати ця самотність і не буде цього страху самотності. Наприклад, я відчуваю, що в мене все ще є цей страх самотності, і він в мене дуже довго був. Тобто я боюсь залишатись одна в якійсь мірі, хоча мені дуже подобається бути одній в реальному просторі, але знати, що от Вітя, він десь там є, він є поруч, він... Я не обов'язково, щоб він був постійно зі мною, він може поїхати куди-небудь там на деякий час, але я знаю, що він повернеться. От тому мене не лякає ця самотність, коли він десь тут, але мене лякає самотність в принципі.
Тому є над чим подумати і поміркувати, як працювати з цим страхом. І остання дуже цікава штучка, яку я вам хочу показати, це ось ця гра. Вона називається «Знайомці, незнайомці». Тобто це українська гра, розроблена теж для того, щоб покращувати свої стосунки, але це не тільки для стосунків в парі, це можна для стосунків не в парі, можна з кимось іншим, але я використовую для покращення стосунків в парі. І тут є такі карточки на три типи, скажімо так, вдосконалення стосунків, на три типи стосунків. Перше – це якісь судження одне про одного. Наприклад, ви витягуєте карту і там написано: гадаєте, у мене є комплекси? Якщо є, то стосовно чого? От ви дізнаєтесь про людину якісь такі речі, які ви зазвичай ніколи якби її не запитуєте, так? І дуже прикольно, ми, наприклад, грали сьогодні за сніданком, тобто можна витягнути одну карту якусь, і кожна людина зі свого боку дає відповідь на це запитання. Другий там етап є, це вже більш такий складніший, він називається пізнання. Це карти, ну, такого трошки, можливо, іншого, вищого <laughs> рівня пізнання. Наприклад, попадається така карта, щоб ви ніколи не пробачили близькій людині. От. Цікаво було би почути від свого партнера, що він скаже. <laughs> І останній – це такі чорні карти, називається «Откровення». І тут, що тут є? Тут таких багато, напевно, більше речей теж про особистість, про те, як я сприймаюся іншою людиною. Багато-багато цікавого. Ну, наприклад, що ви ніколи не робили, але хотіли би зробити найближчим часом. Ось таке питання. Тобто дуже багато речей, які ми часто не замислюємося, про які ми не замислюємося кожного дня, але цікаво, наприклад, зробити таке побачення з цією грою, або просто вдома, коли ви сидите <laughs> і у вас нема світла, теж дуже корисно, її можна пограти. Така гра є ще в іншому форматі для пар. В них в інстаграмі, здається, є, її можна замовити собі. Мені здається, це дуже корисне доповнення до колекції таких настільних ігор, яке допомагає ще й краще пізнавати одне одного. От. Ну і останнє, напевно, чим би я хотіла поділитися, це те, що є дуже багато речей, які ми не робимо разом і мені би хотілося робити, але я розумію, що це теж певний рівень стосунків, на який потрібно вийти. Мені, наприклад, дуже хочеться, щоб ми ходили на якісь курси разом, щоб ми могли пізнавати якусь навичку разом одну. І, наприклад, зараз я думаю, що це будуть курси для майбутніх батьків, <laughs> тому що там нам треба буде вивчити дуже багато нових навичок.
Але я би хотіла, щоб ми, наприклад, разом пішли на якісь курси по вдосконаленню стосунків. Теж мені дуже подобається, як це звучить, але поки що не знаю, треба буде проговорювати це зі своїм партнером. Мені дуже подобається читати разом книги, тобто коли ми просто сидимо і читаємо кожен свою книгу, потім обговорюємо. Мені дуже-дуже-дуже подобається проводити час окремо. Коли кожен з нас має якусь свою активність, він проводить час окремо, потім ми приходимо, обговорюємо і ділимося цим. Отже, які плани в мене є на лютий? Я би хотіла, щоб ми сходили на побачення, тобто, щоб це були тільки ми двоє, щоб більше нікого. Тому що я розумію, що потім найближчим часом, можливо, в нас не буде дуже багато таких можливостей. Я дуже хочу сходити в театр, якось про, просто десь прогулятися, сходити в кіно, можливо, на якусь смачну їжу <laughs> сходити, щось новеньке таке для себе пізнати. От, і просто бути вдячною за те, що я маю цю можливість, і я чомусь саме в цьому відео хотіла нагадати собі, нагадати вам про те, що дуже багато зараз людей, які знаходяться в стосунках і не мають змоги бути разом через війну, не мають змоги бути разом через те, що хтось захищає Україну або хтось знаходиться за кордоном. І хочеться дуже вас підтримати, обійняти і нагадати про те, що все одно перемога не за горами, і ми всі скоро знайдемо можливість бути поряд з тими, з ким ми хочемо бути. І стосунки, вони завжди в серці, вони завжди глибоко-глибоко в душі. І головне – це саме ця емоційна присутність. І я з вами поруч, якщо це вам потрібно, напишіть мені, якщо вам потрібна така підтримка, або напишіть в коментарях, якщо вона вам дійсно зараз дуже була би важлива. Важливий момент про стосунки – це те, що зараз під час вагітності дуже багато речей таких, скажімо, моїх особистих емоційних виходить на поверхню. Наприклад, моє тотальне бажання контролю, коли я все хочу контролювати, коли я хочу, щоб все йшло по плану і так далі. Але я вчуся це відпускати і вчуся це робити через взаємодію в стосунках, вчуся дозволяти собі бути жінкою в найкращому сенсі цього слова. Тобто бути собою, бути такою жінкою, якою я хочу бути, і відпускати той контроль, який не дає мені просто деколи розслабитись і дозволити, не знаю, там, чоловікові щось тяжке підняти, чи, скажімо, ну, це найбанальніше, тому що я завжди все сама роблю. <laughs> Але вчитись просити про допомогу, вчитися відкриватися, бути більш вразливою, бути більше емоційною, емоційною і показувати, можливо, якісь свої слабкості. Друзі, я підготувала також для вас список запитань, які ви можете поставити собі, перш за все, для того, щоб покращити свої стосунки із собою. Навіть якщо ви не є в парі, у вас немає стосунків, або вони у вас були, і їх зараз немає, але ви би хотіли, щоб вони були в майбутньому, все одно поставте собі ці запитання, тому що вони допоможуть вам впоратися з певними якимись труднощами своїми, якщо вони у вас є. І також я вас запрошую підписуватись на мій канал, ставити дзвіночок на нові відео. Будуть багато нових медитацій, які заплановані на цей місяць, і в тому числі медитація для того, щоб покращувати стосунки із собою. І переходьте також на мій Patreon, підтримуйте мій канал, навіть найменший вклад в один долар, він дуже сильно допоможе моєму каналу розвиватися. Я вас всіх міцно-міцно обіймаю, дякую за те, що дивитесь, і па-па! До зустрічі в нових відео!